Всім величезний, величезний привіт. Ми зараз з діточками збираємось на ринок. Мені треба купити щось м'ясне. Не щось, там у мене цілий список є, так що вдяглися по списку.
Какой список?
Привіт!
В моем списку походит?
Як Анін лук сьогодні. М, яка гарна дівчина. Ні, ми сьогодні не в А Т Б, ми сьогодні на ринок йдемо.
Ага.
Ось, а потім...
А, знаешь, знаешь, по моему там тоже
Е, добре, увечері сходимо ще в А Т Б. Мені ще, обіцяю, мені этот, треба ще в А Т Б.
Чай?
Так, все. Вдягла ось ці спортивки. В них, звісно, велика дупа, живіт, але в джинсах це просто кошмар, це кошмар. Ой, яка, яка вона гарна.
Какое?
А нет, вот это оно такое типа сеточка, и если так слегка натянуть, то там уже будет видно, что внутри там происходит. Ну, ну жарко, невыносимо, и... Фух, и пойду я, короче, так, хочу сейчас что-то посмотреть, себе какие-нибудь штаны, какую-нибудь футболку, чтоб не черная, потому что я сейчас смотрю на свои видео, джинсы, черная футболка, джинсы, черная футболка, черная футболка, джинсы, джинсы, и, короче, все. Мало того, что мы ходим гулять по одним и тем же местам, мало того, что одни и те же стены, еще одна и та же одежда. Лично я бы себя бы не смотрела. Я так и говорю.
Мама, посмотри, сколько градусов тепла тридцать.
тридцать градусов тепла в тени.
А, ровно тридцать. Ты что, забыл про это?
Ну, сгущенку потом, все, мы уже йдемо.
Нет.
Мы пош...
Ну, одного.
пошли, пошкандибали. Ой, накупимо ще всього, як я буду тащити, не знаю. Йду до банкомату, згадала, що ми йдемо на ринок, а у мене э, наличный минимал, надо пойти немножко снять. Вот. А малышата остались пока на площадке, сейчас быстро сниму, и тогда уже идем с ними на рынок скупляться. Вдома. Кое-кто побежал по делам, а мы... Сейчас уже лучше. А мы еле-еле, душа в теле. Анька, Женька и подсели на вот такой какой-то замороженный сок. Фух. Сейчас быстро разложим пакеты. Накормлю, накормлю их, и они не настраиваются на меня камеру. І вони підуть е, гуляти на дитячий майданчик, тому що їх там чекає, що я знімаю, що я там знімаю, їх там чекає купа друзів. Так що ми пішли робити розпаковку, але там нічого такого немає, але все важке і дуже-дуже важке. Що, знову цей шикарний стіл і знову розпаковка, так? Ось оці о, такі соки, що я показала.
Це Кока-Кола? Це чи що це таке? Ось, масло. Заюш, я зайнята. Очень, дуже, дуже, дуже вродливий хлопчик. Так, купила курячу печінку, кури, курячий фарш, хліб, сосисони, сосисони. Це кур, курячі сердечки, це у нас Максим. Ой, кушає таке. А, як воно називається, господі? Голінь. Це бульйонний, ні, набір для бульйону, суповий набор і куряні крилишки. Так, куряні крилишки сімдесят п'ять дев'яносто за кілограм. Суповий набор о, ой, а, двадцять сім дев'яносто. Е, оці голень сімдесят з копійками там. Курячий фарш сто п'ятдесят дев'яносто. Е, Сливочне масло, вершкове масло це двісті вісімдесят. Хліб двадцять три, по-моєму. А сердечки, я не пам'ятаю.
Можешь ты снять и другой сделать?
Зараз. А, сердечки сто тринадцять. А в іншому магазині, де ми брали ось оці, були, були сімдесят дев'ять, а ми взяли по сто тринадцять. Ну, а, і кетчуп. Кетчуп тридцять вісім з копійками. Це та, яка казала, що не буде у нас у холодильнику ні кетчупа, ні майонезу.
Можешь видеть? Ще ми забули вам показати яєчки та огірки. Та про лайк не забувайте та підписку.
Так, ну що? Ну що сказати? Дома нудно, але мені треба готувати їсти. Не знаю, що ще приготувати. Я вчора ввечері е, зварила суп е, гречаний, дуже добрий, дуже смачний, всім сподобалось, всі е, добре з'їли. А сьогодні у нас ще є цей суп і треба щось таке приготувати, я не знаю. Може, рис приготувати чи плов. Ну, що я зараз буду думати? Діти в мене гуляють на дитячому майданчику і без них так сумно. Я вже звикла, що вони завжди поруч і хтось мене завжди трогає, комусь я потрібна. А зараз ходжу по кімнаті, нікому я не потрібна, нікому нічого від мене не треба. Так грустно. Я вже мамі зателефонувала, вона вже пішла гуляти до своїх подружайок. Ось. А я зараз піду, піду готувати. Потім ще хочу сходити за фарбою для волосся. Купила її, хоча казала, що куплю. Потім подумала, подумала, думаю, ні, не буду нічого, ну, купляти, а я вже дуже сива, ну прям дуже.
двадцять вісім років, а я вже сива, сива корова. Так, ладно, все, я пішла готувати їсти, потім е, спущусь до малечі, спрошу, як у них справи, хоча я їм вже телефонувала, кажу доні, говорю: "Анютка, мені дуже сумно, мені, мені не вистачає вас". Аня говорить: "Мам, ну будь ласочка, можна ми ще погуляємо? А тобі дуже сумно?" Я говорю: "Дуже сумно". Говорю, мені дуже сумно, хочу до вас. А так іди до нас, говорю, мені треба їсти готувати. Вона: "Ладно, ми зараз з Женю підемо". Говорю: "Ні, гуляйте, не гуляйте, я зараз быстренько все зроблю та вийду до вас". Так вони там гуляють. Жека там на чужому самокаті катається. Йому там хлопчик дозволив, так він, так він поїхав. Поїхав, бо всі тяжкі. Все, я пішла готувати. Смотри, є ось така дуже крута. Боже, я б оце все купила. Мені раніше подобались ось такі черво... Ой, червоні, чорні тарілки. Але зараз вже не дуже подобається, але я б хотіла. А так я б хотіла б оці всі. Боже, які вони малесенькі, які вони дуже добрі, гарненькі. Ой, я фанатка. Сейчас будет ще одна распаковка і буду жалуватися. Мама, я буду жалуватися і жалуватися. Що це таке? У мене порвалася сумка. Я туди нічого такого не поклала. Зараз я тут ось так.
Всего лишь килограмм картофеля.
Ні, е, коротше, сім кілограмів картоплі вона не витримала. сім кілограмів картоплі, кілограм е, курячого фаршу і кілограм стегна вона не витримала. Ось, ось, воно відірвалося. Ще тут у мене були, а, ще эти, е, серветки. Це, зай, а, я ще Жені купила ось такий пістолет. Чи що це таке, Жень? Ну, це не пістолет, це щось, щось інакше. Автомат.
Нет, мам, дубовик!
Анютка, Анютки слайм, покаж.
Дубовик с прицелом.
Слайм. Ага, а, а де твій гаманець?
Мам, мам, наводясь дубовик.
Так. Що це таке? Так. Фарш.
А я просто надоела.
Сейчас я все, все розкладу та покажу. І ще е, дзеркало треба вимити. Я дурепа поклала банани, а зверху картопля. Яке воно дурне! Жень, ти що, Аня, то де, де твій гаманець новий? Який я тобі купила? <laughs> Принеси, будь ласка. Ось такий гаманець я купила Анютки. Це щоб вона поклала свою заначку. Зараз вона її пішла, десь вона її достане і принесе. Клади свою заначку. Це, це тільки її кошти, то ми туди не касаємось. Клади, зараз будемо все прибирати, перевдягаємося, тому що я дуже спекотно, я зверху кинула, щоб у, у- в топі своїм целюлітиком не світить. Це ми отрежемо, Заюш, це, це потім.
На плохое.
Зайка, що ти робиш?
Жека, что ты такой большой? О, нормально. <laughs> Мне кажется, вы скоро меня перерастете. Ну что ты такое? Глянь, Жень. А ну, иди сюда.
Я уже тебе под грудь.
Да, а ну, выровняй спинку. Да, ты, ты уже на пальчики стал. Боже, які вони, як вони швидко ростуть. Боже мой, у нас в комнате такой бардак, гляньте.
А, вот. А, снимай.
Угу. Да, я покажу наш бардак. Все везде валяется. Фарш валяется на полу. Слава богу, в пакете. Так, все, быстренько прибираємо. Татко приїде у сьомій годині. Треба, щоб було все чисто, швидко. Я дуже-дуже хочу їсти. А ти хочеш їсти? Ні? А я хочу.
Только колбаски.
Колбаски. А я хочу помідорчика. Дядь Жень. Так, все, пішла я пере-, перевдягатись, тому що у цих штанах жарко.
Где колбаски? А с кем ты?
Я, кстати, кстати, себе нічого не купила. Померила такие штаники, они так висели красивенькие, такие хорошенькие. Одні осяк, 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 осяк. Більше воно не влізло. Верні-, вірніш, я не влізла. Заюш ножничками, не зубами. Ай, ну зубки поломаешь. Или ты хочешь, чтобы к тебе зубная фея прилетала? Лично зубная фея не хочет к тебе прилетать.
Они уже такое пережили, их ничего не сделают.
Зубы? А что ж ты грызла, что они такое пережили? Боже, який у нас бардак.
Точно?
Точно, боже, боже, гляньте на це все. В других кімнатах те ж саме. Ось так, а там ще одіяло валяється.
Ай, ай, тую
Знімаю, хочу було все перестирати. Перепрати, перепрати, буду прати, стирати, стирати, прати. Короче, Жень, ее сварить надо. Да.
Готово.
Все, я пішла.
Все.
Ще гуляємо, нагулялися. Зараз підемо на дитячий майданчик Женін улюблений, покатаємось там на е, горках. Максимка пішов до магазину, а ми гуляємо. Дядя Жень, покажи свой пистолет. Нет.
Идеальный.
Идеальный?
Фафинды.
М, а чё, а чё ты не сделала распаковку?
Пистолет Фафинда. Это я.
Аня, как это я не пролезу?
Не пролезть Женю. Нога. Ой, много кофе.
Аня, не лезь, ложись. Так. Да поехал. Давай. Что? С Богом. Всем пока-пока. Ну що, ми гуляємо?
Ну да.
У Жеки нога болить, він подрався на дитячому майданчику, його ударили самокатом. А Анютка...
Не самокатом, а меня не били самокат.
Нет, ну на ногу. Самокатом, а чем?
Нет. А, это друг.
Ну, а Женя, э, другая девочка, на ногу самокатом наехала. Мы развернулись и ушли. Это та девочка, которая, як мавпеня, честное слово. Так.
Не нажал.
А ты не, не надо.
Я нажму.
На счет три съезжайте. Давай, Ань, залазь. Один, два, три. Аня, ой, Женя первее. А ты на видео посмотришь. Все, хутко додому. Щось ми сьогодні загуляли.
Вы что, автобус ждете? Вы автобус ждете?
На Булбасовку?
А это уедете.
Поехали. То есть пошли.